Привіт! Я Наташа, я вітаю вас на моєму в'язальному каналі, де ми з вами балакаємо про в'язання і все, що з ним пов'язано. В цьому відео традиційно хочу розповісти вам, як пройшов мій в'язальний тиждень, що я в'язала, які новенькі процеси в мене з'явилися, а, ну і взагалі все, що пов'язане з моїм в'язаннячком. Тож запрошую вас сідати зручніше, беріть свій чай, каву, в'язання, і ми починаємо. Як завжди, на початку хочу попросити вас перевірити, чи поставили ви вподобайку і чи підписані ви на мій канал. А після перегляду також буду дуже вдячна, якщо ви напишете якийсь коментар. Це дуже мене мотивує, радує і допомагає мені розвивати мій YouTube канал. Очікувано, що основним процесом на минулому тижні став мій смугастик, <laughs> мої хвилі. В минулому відео я вам розповідала, <laughs> які пригоди мене чекали, поки я його розпочала. І ми з вами зупинилися на тому, що я йшла розпускати все, що в мене було на спицях. Також я вас питала якусь а, заговор <laughs> або прикмету, що мені зробити, щоб цей процес йшов легко. А, на жаль, ніхто не поділився зі мною якимись такими хитрими <laughs> секретами. Можливо, їх справді не існує, а можливо, досвідчені майстрині просто не хочуть розповідати свої секретні секрети. А, і була в мене порада, порада від Наталі. А, якщо немає підходящих прикмет, можна вигадати якийсь свій ритуал, який буде допомагати а, у в'язаннячку. І мені ця ідея дуже сподобалася. Чесно скажу, ритуал я ще не придумала, але я думаю, що обов'язково придумаю. Тому що насправді ж всі ці прикмети, ритуали, якісь талісмани, це ж більше не про якусь там магію або <laughs> ще щось. Ні. Це більше про само, е, таку внутрішню віру. Просто вмовити себе і повірити внутрішньо в щось. Або, наприклад, я пам'ятаю, в мене був талісман, з яким я писала всі контрольні та здавала всі іспити, і справді я добре вчилася, і в мене все добре виходило, але ж я десь там всередині розуміла, що це не талісман допомагає мені іспити здавати, це я просто вчуся добре, <laughs> і тому можу все здати невідмінно і отримати гарні оцінки. Але все ж таки, маючи цей талісман, було якось легше. От, я думаю, що треба мені в в'язанні знайти такий талісман, який буде просто всіляти таку е, віру в мене, і все буде виходити добре. Бо в минулому відео я назвала мій смугастик «Непідкорені хвилі», і вони продовжують мені не підкорюватися.
Після того, як я розказала, що буду його розпускати, на ранок наступного дня з свіжою головою. А, до речі, була одна порада в коментарях. Мені порадили, що всі нові процеси треба розпочинати зранку, тоді вони будуть йти легше. І це справді спрацювало, бо попередні дві спроби розпочати хвилі відбувалися в мене ввечері, і вони були невдалими. Тож на наступний день вранці я все розпустила і розпочала з самого початку. І ви знаєте, дійсно вранці в мене добре набралися петлі з першої спроби, в мене ідеально зв'язалася резинка, така, яку я хотіла, і я вже прям обнадіялася, що все, тепер все добре піде, і він в мене зв'яжеться на одному диханні, але ні. <laughs> Через два дні мене знову спіткала невдача. В'яжу я в'яжу, все ніби мені подобається, але раптом розумію, що щось не так. Перезнімаю я моє в'язання на довгий тросик і бачу, що в мене петель набагато більше, ніж має бути. А що ж там сталося? В мене є невеличке підключення. Хочу показати вам, яка краса в мене тут вив'язалась. Ось так зараз виглядають мої хвилі. Мені дуже подобається, але я буду все це розпускати. <laughs> Так, на жаль, я помилилася, точніше сказати, я е, протормозила. <laughs> Вибачте, інш, по-іншому не можу назвати, е, бо я вам розповідала вже про цю конструкцію, і мені на регланних лініях, ось це в мене регланна лінія, е, треба було на рукаві додавати в рукав, а попереду в мене додавання йдуть по середній лінії. Але я за звичкою додавала петлі від регланної лінії і на рукав, і на тіло. Таким чином, в мене зараз на тілі в два рази більше прибавок, ніж мені треба було зробити. І, на жаль, я це помітила лише зараз, бо в'яжу на коротеньких спицях, в'язати так, звісно, зручно, але мінус в тому, що ти не бачиш своє полотно. І лише коли вже стало дуже багато петель, думаю, ну дивно якось, я так мало пров'язала, а в мене так багато петель. Я перезняла на довгий тросик і побачила, що в мене нереально широкий перед та спинка. Я тоді навіть не одразу зрозуміла, в чому помилка. Думаю, ну дивно, все ж рахувала, все по розрахункам мало бути нормально. І, в принципі, я купу регланів в'язала, коли я додаю кожному другому рядочку, все повинно було бути нормально. І лише через деякий час до мене дійшло, що я додавала не по дві петлі наперед і спинку, а по чотири в кожному рядочку з додаваннями. І ось така халепа в мене вийшла. Але легше те, що я вже знаю, що і як в'язати.
Не буду витрачати час на те, щоб подумати, а як мені що зробити, але сама, саме полотно, сама ідея мені подобається. Дуже цікаво виглядає. Тож, хвилі знову йдуть на перев'яз, так і розпустити мені треба все аж до резинки, бо вже ось тут в мене був рядочок з додаваннями другий, де я неправильно додала петлі. Тож, весь ось цей шмат піде в розпуск. Тож, я знову розпустила все до резинки і <laughs> розпочала спочатку. Все, після того більше поки що <laughs> я нічого не розпускала, тож зараз хочу показати, що я маю на спицях. Так, він в мене вже величенький, тому що я якраз дійшла до частини, де я буду відділяти рукави, і ось так зараз виглядають мої хвилі. Ось такі вони гарненькі, так, щоб хотіла на собі показати, але тут мікрофон, не хочу його зачепити. Тож буду отак вам показувати. Ось я тут. Ось така краса в мене в'яжеться. Як ви бачите, тут є все. І люрекс, і візерунки, і різні кольори, і фантазійна пряжа, все, що завгодно. Мені нереально подобається. Я розумію, що хтось скаже, що це занадто, і тут забагато всього. І, і це нормально, я розумію, що це не всім сподобається, але мені зараз хочеться саме такого різнобарвного, яскравого, незвичного, красивого. Е, я не знаю, чи то в мене криза <laughs> середнього віку розпочалася, е, чи, скоріш, просто життя зараз таке не дуже яскраве і хочеться чогось гарного і яскравого додати собі хоча б у хобі. Тому що коли навколо всі події такі сірі, ще й в'язати щось сіре і, і негарне, ну це, це шлях до депресії, на мій погляд. Тому я вважаю нормальним в в'язанні робити щось таке неординарне, яскраве. Можливо, навіть раніше я б такого і не в'язала, а зараз хочеться саме такого. Тому ось так зараз виглядають мої хвилі, і мені неймовірно подобається. До речі, також в коментарях мене питали, за якою схемою я буду в'язати. Немає в мене ніякої схеми. Це абсолютна імпровізація. Ось я в'яжу оцю смужку, і я не знаю, яка смужка буде в мене далі. Дов'яжу її, відкрию мою <laughs> чарівну коробку і так, ось цією буду в'язати. Беру її, потім думаю, так, а що я з тебе буду в'язати? Це буде візерунок, чи може лицьова гладь, чи ще щось. І ось так вирішую. Тому кожна смужка для мене це сюрприз, і я сама не знаю, що я отримаю <laughs> в результаті. Але поки що мені дуже-дуже подобається.
Як я вже сказала, тут мені треба дов'язати ось цю сіреньку смужку, і я вже буду відділяти рукави, тому петель в мене тут зараз ого-го, дуже багато. Але потім я сподіваюся, що е, тіло окремо піде легше. А, до речі, в мене є така шалена <laughs> ідея продовжити в'язання паралельно і тіло, і рукави, щоб потім не вираховувати, скільки там рядочків якої пряжі в мене було, і щоб мені точно вистачило пряжу зробити смужки однаковими і на тілі, і на рукавах, то я хочу після відділення рукавів на одних спицях в'язати тіло, а на інших спицях Magic Loop одразу два рукави. І тоді я потім пров'яжу смужку по тілу, там, наприклад, п'ять рядів, так, пров'язала, і потім тією ж пряжею п'ять рядів пров'яжу на рукавах. Я не знаю, чи вийде в мене чи ні, але я думаю, що я все ж таки спробую. Тому що таким чином я буду точно знати, що в мене пряжа йде за планом, що мені її вистачає, щоб не вийшло так, що я там нав'яжу купу смужок по тілу і потім мені якоїсь пряжі не вистачить на рукави, <laughs> бо це буде дуже, дуже-дуже сумно, а мені не хочеться. Тож я думаю, що я спробую таким чином його в'язати, але подивимося. Не загадую, як то кажуть, бо бачите, він в мене такий, Хвилі з сюрпризом. Тож за рахунок такого е, цікавості ось цієї, так, бо дуже цікаво в'язати, е, не знаючи, що в тебе вийде далі, і також спиці шість допомагають, ну, я думаю, що просувається непогано він в мене, ну, тобто майже кокетку я майже дов'язала, якщо б ще не перев'язувала на початку, то за цей тиждень вже б пішла в'язати тіло. Тож мені подобається швидкість, з якою вона в'яжеться, і думаю, що дуже скоро буде в мене щось гарненьке. Так, ага, хотіла вам ще такий невеличкий лайфхак розповісти. Можливо, насправді це не лайфхак, можливо, це всі так роблять, лише я для себе якусь Америку відкрила, але поділюся. Отже, тут зараз в мене додавання йдуть е, по тілу в кожному третьому рядочку, а по рукавам в кожному другому рядочку. І я все думала, як же мені не заплутатися, коли мені що додавати і як це відслідковувати. Тому що я зробила? Я взяла ось ці маркерочки з номерами. Я їх замовляла на AliExpress, колись вам вже їх показувала. І мені дівчата писали, що багато в кого є такі з номерочками. І що я роблю? На початку ряду в мене ось зараз тут стоїть трійка. І це означає, що це третій ряд по тілу, в якому мені треба додавання робити. Коли я дов'яжу до початку ряду, я поставлю маркер номер один. Потім знову, коли пров'яжу рядочок, я заміню його на номер два і потім заміню на номер три. І отже, в кожному рядочку я цей маркер міняю, і таким чином я завжди бачу, який в мене ряд. Перший, другий, третій, перший, другий, третій. І я знаю, що коли в мене там номер три, то мені треба зробити додавання по тілу.
А на початку першого рукава, який я в'яжу, в мене зараз номер вісім, а на заміну йому я ставлю сім. І таким чином я знаю, що вісім – це парний номер, тобто другий, в ньому треба робити додавання, а коли тут сім, то не треба робити додавання. І знову ж таки, коли я до нього доходжу, я міняю номерок і завжди бачу, який в мене номер. Тобто навіть якщо я зупинилася десь всерединці ряду і повернулася до в'язання навіть на наступний день, я легко розумію, я взяла, ага, тут сім, тут два, значить я зараз не роблю ніде додавань і просто продовжую в'язати. Мені так дуже зручно, я так не збиваюся, точно знаю, що коли мені треба додавати. Е, можливо, комусь згодиться такий е, лайфхак. Можна використовувати не номерочки, можна, наприклад, використовувати якісь кольори, якщо вам зручніше. Але ось в мене є номерки, і вони мені тут дуже-дуже згодилися. Напишіть в коментарях, як ви відслідковуєте, ось коли такі нерівномірні додавання, як ви з цим справляєтеся. Бо я пробувала записувати, але ну, не завжди під рукою блокнот, там кудись відволіклася, незручно зараз там записати. А ось з номерками в мене прям класно все пішло. Тож, ось така фішка. Так, про хвилі. Про хвилі, мені здається, я вам розповіла все. Зараз ще раз покажу вам цю красу. Так, і ось такої форми, ви бачите, воно в мене виходить. Так, це і перед, і спинка в мене ось таким V-образним вираз, горловинкою, V-образною горловинкою. Ось так виглядає. Я на себе міряла, мені подобається, як воно виглядає на мені. Тож я поки що дуже-дуже задоволена. <laughs> Сподіваюсь, він не буде більше мене засмучувати, <laughs> мені нічого не доведеться розпускати. Але на цьому тижні я в'язала не лише хвилі, а в мене з'явився ще один процес, і ще один я розпочну сьогодні ввечері. А, так, чого взагалі <laughs> вони, чого в мене з'являються нові процеси? А ви знаєте, хто дивиться мої попередні відео, що я приймаю участь в спільному проєкті «Кольоровий рік». Це такий проєкт на цілий рік, коли кожного місяця ми в'яжемо один виріб в якомусь конкретному кольорі, який нам рандомно обирає організатор цього проєкту Надійка з каналу «В'яжемо разом з Надією». І в вересні колір цього місяця був рожевий. Якщо ви дивились мої попередні відео, де я розпаковувала подарунки на день народження, ви знаєте, що дівчата мене просто задарували рожевою пряжею. Тут частково ось вона стоїть. І логічно було б щось взяти з цієї пряжі і зв'язати щось рожеве. Спочатку я таки хотіла, але потім не змогла вибрати, яку саме рожеву <laughs> мені взяти. А потім подумала, що ну, дівчата мені подарували багато, тобто там об'єм пряжі на нормальний плечовий виріб.
А, а за умовами проєкту «Кольоровий рік» всі вироби треба дов'язати до кінця року. Тут залишилось вже не так багато. Я зрозуміла, що ну, ще один светр на себе в'язати, ну, я можу і не встигнути до Нового року. А мені хочеться встигнути <laughs> з усіма роботами, щоб у е, остаточному відео по проєкту «Кольоровий рік» показати дванадцять робіт різних кольорів. Тому я для себе вирішила, що в ось ці осінні місяці та в грудні в проєкті «Кольоровий рік» я буду в'язати лише щось такі невеличкі роботи, як каже Лариса з каналу «Різнокольорова мозаїка», малі архітектурні форми. <laughs> Тобто це будуть шапки, не знаю, шарфики, бактуси, можливо, якісь там мітинки, щось таке невеличке, що я точно встигну дов'язати до Нового року. Тому із рожевого я вирішила, що я зв'язу, зв'я-, зв'яжу собі шапку. А цю пряжу все ж таки залишу на якийсь гарний светрик для мене. На п'ять светриків, бо там її багато. І покопавшись в себе в хом'ячих запасах, в мене знайшлась ось така пряжа. Я її виграла в минулому році в проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». До речі, про п'ять на п'ять я колись казала, що я планую прийняти в ньому участь, і дійсно планувала, але коли придумала, що я буду в'язати шапки в кольоровому році, вирішила все ж таки не брати участь в «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять», бо то буде вже забагато шапок для мене, <laughs> мені стільки не треба. Якщо в цьому проєкті п'ять шапок зв'язати і в кольоровому році ще чотири шапки, ну, в мене стільки голів немає. <laughs> Я ж не, цей не дракон з трьома головами. Тож, я вирішила з цієї пряжі зв'язати собі шапку. Це, знову забула, чи ангора, чи альпака. Мабуть, ангора, бо вона дуже лізе. Це, здається, ангора лізе. Я завжди путаю ангора і альпаку. Мені щось вони не запам'ятовуються, ці назви. Будемо вважати, що ангора. І я вирішила собі зв'язати таку тепленьку, пухнасту шапочку на такі на морози-морози. І ось так вона в мене виглядає. Хотіла ще з вами поділитися. У мене такий тарганчик в голові є. Ось наскільки я люблю візерунки на плечових виробах, настільки я їх не люблю на шапках. Я не знаю чого. Але я тут можу собі нав'язати якісь скажені японські візерунки, а шапку буду носити просто резинкою. От не можу я на себе одягти шапку з візерунками. Мені вони подобаються. Я можу зв'язати для когось з візерунками, але для себе шапка буде завжди просто резинкою або лицьовою гладдю. Я не знаю чого. От, от не бачу я на собі шапок з візерунками.
А навіть якщо хтось бачив, я ще в лютому в'язала шапочку в тестуванні, там просто нереально гарний візерунок, такий дуже складний, там переплетення, дуже гарний. Я від самого початку знала, що це буде шапка не для мене, а для мами, тому що я таку носити не буду. Не можу це пояснити логічно, але є як є. Тому шапка в мене буде просто ось такою резинкою. Мені здається, це називається французька резинка. Така вона об'ємна, цікава, і я думаю, що буде непоганий варіант. Просто шапка з закотом, з маківкою, як вона там, гарбузиком. Проста, банальна, але ось такі шапки я люблю носити. Можливо, колись щось зміниться. Поки що ось так. Тут буду фантазувати, а шапки <laughs> буду носити звичайні. Тому ось така шапочка в мене в'яжеться. Це, до речі, я за один вечір сіла, зв'язала, бо тут я взяла в чотири складення цю нитку, щоб вона товстенька була. Спиці в мене п'ять, тому, ну, швиденько в'яжеться. Ось така шапочка в мене буде в проєкті «Кольоровий рік». А, і також в жовтні вже ми знаємо колір, це три брати-акробати. Поєднання будь-яких трьох кольорів. Маю зізнатися, що я цей, саме цей колір, це поєднання чекала з січня, мабуть, бо в мене були грандіозні плани. Десь теж в лютому, в березні я знімала відео з розпаковкою нової пряжі і показувала вам ідеї колор-блоку, які я хочу зв'язати. Там дуже класні такі ідеї, цікаві. Якщо не бачили це відео, рекомендую подивитися, залишу посиланнячко в описі. І я дуже чекала, не починала в'язати ці роботи, бо чекала, що в цей колір випаде в кольоровому році, і ось він випав в жовтні, коли я розумію, що я вже саме светр, особливо там інтарсією з візерунками, я не встигну його зв'язати. Ну, не хочу поспішати, хочу сісти і спокійно в'язати. Тому доведеться і в трьох кольорах також в'язати <laughs> шапку. Як я вже сказала, для себе такі яскраві шапки я не бачу, тому, але в мене є діти, <laughs> можна зв'язати щось їм. І я тут нещодавно робила ревізію своїх ще старих запасів, і знайшлась в мене ось така пряжа. Вона без етикеток, я не знаю, що це. Здогадуюсь, що щось по типу бебі-вула якогось, але не впевнена, бо вона пухваста, тобто тут якась вовна є. Але що це? Ніхто не знає. Купувала я її, не знаю, років п'ять, мабуть. І також починала в'язати шапку. Ось вона, бачите? Е, ну, вона і тоді була маленька <laughs> на Єгора, а зараз це лише на іграшку можна одягнути, бо Єгор вже виріс з того часу. Тому це я, звісно, розпущу і розпочну спочатку. І хочу зв'язати ось таку смугасту шапочку для Єгорчика. Не товстеньку, таку тоненьку, ось на таку погоду, там, можливо, плюс п'ять, плюс десять, десь таку, буде така одно, одношарова шапочка. Але тут в мене два кольори, а мені ж треба три.
Тому хочу додати або біленький колір сюди, можливо, навіть не цей, якийсь інший, не знаю, якийсь біленький пошукаю в запасах, або сіренький. І хочу у вас запитати, який краще, сіренький чи біленький? Що сюди додати? Буквально тоненькою смужкою, просто щоб виконати умови завдання, щоб були три кольори, але основні будуть ось ці синій та зелений, а ці будуть як додаткові. Ось така буде в мене шапочка. Чекаю на ваші е, поради в коментарях, який колір обрати. І сьогодні розпочну шапочку. А чого сьогодні розпочну? <laughs> Тому що завтра з понеділка я планую прийняти участь в магічному кубіку. Так, поки що про магічний кубик не розповім. Ага, ще про це хотіла розповісти. Ось цю скажено красиву пряжу мені подарувала на день народження Наталя з каналу Капучетта Росса. І також в неї на каналі я підслухала ідею, що зі шкарпеткової пряжі вона буде в'язати бактус. І я думаю, о, я теж хочу бактус. Бо таку красу, навіть якщо б я вміла в'язати шкарпетки, мені було б шкода її туди використовувати. Я б хотіла щось таке, що я буду бачити на собі. Тому я подумала, що з цієї пряжі бактус буде просто нереально гарним. І я його хотіла використати в поєднанні трьох кольорів, але потім подивилася, все ж таки тут не три кольори. Я думала, що тут рожевий, фіолетовий і світло-фіолетовий, але ні, тут, бачите, темно-рожевий, світло-бусковий, темно-бусковий, ще якийсь, ну, тобто тут багато кольорів. І саме в три брати-акробати воно мені не підійде, але бактус я все одно хочу з нього зв'язати, бо вона дуже гарна. Так, і тепер повертаємося до магічного кубику. Дов... Давненько я в нього не грала, якось останнім часом то тестування в мене, то якісь проекти, щось я хотіла швиденько закінчити. І ось нарешті в мене немає нічого строкового. <laughs> Всі проекти в мене такі, ну як зв'яжу, так зв'яжу. Так, це я ангору дістала, вона тепер тут літає, і в мене нос чухається. <laughs> А, ось, і я хочу пограти в кубик. Тому для цього я розпочну ще два процеси. А чого взагалі я хочу пограти в кубик? Бо я хочу просунути ті процеси, які в мене підзависли. Так, ви пам'ятаєте, в мене там є мальви розпочаті, які не в'яжуться взагалі зовсім. Бо я так захопилася хвилями, що забула про мальви, а я хочу їх просунути також. Тому думаю, що саме гра в кубик – це буде такий каталізатор, <laughs> щоб запустити всі інші процеси в'язання, щоб вони всі в мене якось варилися і рухалися.
Бо щось останнім часом відчуваю, <laughs> що я кудись так скочуюсь в однопроцесне в'язання, а мені це не дуже подобається, <laughs> насправді. Мені хочеться різне в'язання в'язати, але останнім часом якось так от захоплюсь чимось одним і все, я більше нічого не хочу в'язати, хочу в'язати лише його. Тому наступного тижня граю в кубик, дістаю свої старенькі процеси і просуваю їх усіх. Тому наступного тижня чекаю вас в гості, я думаю, буде цікавеньке відео, мені буде що вам показати і розказати. Шість все ж таки процесів на спицях, це, це завжди цікаво. Тож чекаю вас в гості через тиждень обов'язково. Ну, я завжди вас чекаю в гості. Знаю, що ви, скоріш за все, запитаєте в коментарях, що це за кофтинка. Хто дивиться мене давно, той знає, а хто нещодавно підписався, для вас розповім. Це кардиган Спокуса. Я його в'язала в тестуванні, отже, це платний опис. В описі під відео я залишу посилання на майстриню, де ви можете придбати майстер-клас, якщо хочете зв'язати такий самий кардиган. А для тих, хто хоче зв'язати сам, підкажу, що ось цей візерунок можна знайти в одній з книжок з японськими візерунками. Хто захоче, той знайде. Я не можу поділитися ні схемою, ні описом, звісно, бо я поважаю авторське право, але якщо ви захочете, ви зможете знайти цей візерунок. Така невеличка вам підказочка. Мені здається, я всі свої в'язальні новини вам розповіла. Дуже вдячна, що ви сьогодні до мене завітали. Ви знаєте, якщо ви додивилися до цього моменту, ви просто фантастичні. Буду дуже вдячна за вашу підписку, за ваші вподобайки і, звісно, за коментарі. Так, в коментарях можете написати, як вам ці скажені хвилі, який колір мені додати до шапочки, білий чи сіренький. Також, як ви відмічаєте рядочки з додаваннями, можливо, ще є якісь цікаві ідеї, мені буде цікаво вас послухати. Тож, бачите, нам є що обговорити в коментарях, тож я вас там обов'язково чекаю. А на цьому буду з вами прощатися. Бажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних. Обіймаю вас і побачимося з вами дуже-дуже скоро. До зустрічі. Па-па!